А сонечко сміється, нам світить з висоти, і від його проміння садок став золотим. Так музика гарно грає і весело навкруги. Матусь своїх вітають в садочку малюки.
Мамин день – це велике свято, і кожно, тому що все починається з мами, і кожному народу притаманна шана і повага до матерів. Ось і ми сьогодні вшановуємо найдорожчу людину, людина, ну, яка є з нами від народження і йде з нами всім нашим життєвим шляхом. Вона і приголубить, і порадить. Це все для вас, мами, сьогодні.
Є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає. Ось віночок яснесенький, тут квітів багато, то від для неньки на її свято. І у кожного серденько є, є і буде жити. Божа мати наша ненька, мати всього світу. Я віночок сплела, щоб гарно прибрати той образочок на стіні, де Божа я мати. Є у кожної дитини навіть сиротини. Земля там, де ми народились, рідна Україна. Цей віночок сплела за хвилину, щоб ним уквічати матір Україну.
Швиденько, швиденько. Права ручка. І пішли по колу. Коло. Все. Вперед. Маша. Коло, коло, коло. І закручую. Помаленьку. Все, повертаємось. Повернулись. Все, скоренько. Коло.
У це весняне свято наші діти вшановують не тільки матір, яка їх народила. Вони віддають ще й шану тій землі, нашій рідній Україні. І зараз наші хлопці розкажуть віршики про Україну. Максимко.
Хоч маленькі ми ще діти, мов весняні дрібні квіти, величаєм у чорнину нашу матір Україну.
Мати наша Україна.
Мати наша Україна, рід, рідна мова, рідний спів.
Ця земля.
Це земля свята і, і рідна наших прадідів, батьків.
Україно, Україно, мій весневий край, чирим сердиком дитини ми тебе кохаємо.
Михайло, там далі якийсь носочок.
Перше наше слово загри повсякчас. Мати Україна, ти одна у нас. Ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати, батьківщина, ти одна у нас. Рідна мати, батьківщина, ти одна у нас. Хай же мир і дружба поєднає всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна. Рідна мати, батьківщина, ти одна у нас. Рідна мати, батьківщина, ти одна у нас.
Єгор. Софійка і на середину, на середину.
Я хочу, щоб сонце світило ласкаве, купало обличчя у водах Дніпра, буяли шовкові уквітчені трави і мирно вставала щоранку земля. Я хочу, щоб піснею ранок зустрічав багаті поля і зелені хаї, і щоб з вірою завжди до нас повертали, і щастя на крилах несли солов'ї.
Ми всі хочемо, щоб діти і всі родини в нашій Україні були щасливі. Тож нехай квітне наша Україна. Хлопці, беремо дугу.
Закохана у волю, закохана в життя, Знала і недолю, терпіла забуття, та хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей.
Йдемо. Ліва. Ліво повернулись. Ліво. Пішли.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках.
Пішли, пішли, коридори. Тепер стали. Повернулись. І раз.
Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла.
Тепер
Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
стоп. Дівчата. Стрілочка. Стрілочка. Ліва ручка, ліва ручка, ліва ручка. І пішли по колу, дівчата.
Вірю, все минеться і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас.
Пішли, Анечка, другу сторону. Давай, Аня, пішли. Пішли, стрілочка. Ліва рука.
Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід.
Ліва, Тереза. Все. І раз.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках.
Пішли.
Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Анечка, Ліва, стрілочка, ліва. Ширше станьте, підійдіть до
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх
Дівчата, два, три, чотири.
Привіт мою, хай буде доля, не буде заздрощів і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Сьогодні ми вшановуємо ще одну маму, маму всього світу, Матір Божу. Адже саме до неї ми звертаємося у самі скрутні наші хвилини. Ми звертаємося до неї з молитвою, і вона з радістю чує нас, захищає і оберігає. Гануся свято.
У мене найкраще ось на світі матуся, за нею до тебе пречиста молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна, Ісусова ненька, благаю у тебе щирими словами, опіки та ласки для рідної мами, пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали, без смутку, без болю.
Рятуй від недуги, матусенько мил, даруй їй здоров'я, рука подай силу. За те я складаю молитві долоні до тебе, царицю, на сонячнім троні. Молюся устам, молюся серденько, до тебе, небесна Ісусова ненько.
Усміхнися, сонечко, з неба з висоти, нашу любу матінку ти озолоти. Ой, бо наша матінка, ангел на землі, і за неї моляться діточки малі. Розквітай дивитися, запашні квітки, устеліть листочками мамині стежки. Ой, бо наша матінка, ангел на землі, і за неї моляться діточки малі. Рідна моя матінка,
Роди живи, а її ти, Господи, поблагослови. Ой, бо наша матінка, ангел на землі, і за неї моляться діточки малі. Ой, бо наша матінка, ангел на землі, і за неї моляться діточки малі.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря, океани здолати, гору високу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки не можна без мами ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Знаю я слово найкраще у світі, тепліше від сонця, миліше від квітів. Воно нас пестить, голубить і гріє, дугу дитячу вселяє надію. Хай же це слово завжди буде свято. Будемо маму свою шанувати.
Наші любі хлопчики й дівчата, скаже вам кожен вихователь, усі-усі дорослі, що маму й бабусю треба шанувати і їй у всьому-всьому допомагати. Ну, інколи ця допомога виявляється для батьків клопотом, але про це заспівають наші діти. Хлопці, виходьте.
Я прийду з садка додому, наведу я лад усьому, все складу я на полицю, нагодую нашу кицю, нагодую брата я і сусідського кота. Хай матуся відпочине, щоб не впоралась сама, бо який же я мужчина, коли помочі нема. Якось мамі помагав, посуд мив та ще співав, лихо горе все побив, що я, мамо, наробив. Візьму віник, я у руки взяв,
Хату всю попідмітала, мама потім довго чхала, як пилюку витирала.
Любі.